Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю всіх українців у всіх куточках світу. Знаю, що ви дивитесь мій канал. Сьогодні у нас неділя, шосте липня, о, серпня, вже заговорююсь, чотирнадцята двадцять дев'ять, практично пів на третю. І зараз я буду робити лівий берег, першу частину, це центр, це Балабіно, в центр у нас входить Олександрівський район, Дніпровський частина на лівому березі який, Вознесеновський, Заводський, ну і плюс Балабіно. Все як завжди, все як ви любите. Поїхали. Дивимось Дніпровський район, який розположений на лівому березі. Непогані, в принципі, дні. Сьоме число трошки буде у нас бурхливе. У нас е, головна карта всадник, це дуже швидкі будуть події йти. Але вони для нас повинні бути гарними. У нас іде допомога, але ситуація буде нервова. Далі я докладала, впали криси, і я доклала на криси карту. У нас впав якорь, і по букету наші хлопці відпрацюють це дуже гарно. Чи будуть реально руйнування від цих крисок? Книжечка випала і чоловік. Я думаю, що ні, тому що і зірки впали, і руйнувань, сподіваюсь, тут не станеться. Восьме число, головна карта у нас іде. Люди задоволені по рибки, трошки іде така, знаєте, собі нервова обстановка по почуттям. А так, в принципі, все буде гарно. І дев'яте число по кольцу, так, звісно, у нас будуть клопоти, у нас будуть свої плани, але закінчаться вони поверненням до кращого. Ситуація буде нормальна для нас з вами. Далі поїхали, дивимося з вами Вознесеновський район міста Запоріжжя.
Ну, в принципі, нормально. Дивіться, головна карта впала сонце, звісно, я докладаю, тут впала тучі. Трошки буде неясна ситуація, але оці карти, вони стабілізують, все буде добре. Восьме число, також впали клопоти, клопоти і, ну, ось такі зміни підуть і підуть вони по ліліям, теж буде все хорошо. Дев'яте число з ресурсом, з довольними людьми, все буде добре. Ця карта показує, чому я кажу люди довольні, тому що це сад, це гарний настрій, це люди відпочивають, значить все буде добре, а ведмідь – це наші військові, вони відпрацюють. Так, далі поїхали. Заводський район. Співак пішов. Так, сьоме число. Сьоме число, ні, тут я на книжечку ще покладу, бо книжечка у нас таке собі. Так, нормально. Сьоме число буде нормально, тут будуть у нас сирени, буде все таке інше, але по великому рахунку у нас все відпрацюється. Бачите, от якорь, все буде швидко, клопоти є, так, але все буде добре. Тут немає карт, які показують, що щось погане трапиться. Восьме число показало зрадників. Є там зрадники у вас, ось вони сидять. Ось, і я вам можу сказати, що так, там серйозно вони щось хочуть пошкодити, в них там плани є, але на зараз цьому не бути, тому що тут дуже е, пропрацюють гарно і все пройде по клеверу в Заводському районі восьмого числа. Дев'яте число, дев'яте число у вас вроді як люди і задоволені, бачите, і по центру серце, все добре, але ось впало сонечко. На це сонечко я хочу чи не хочу, треба докладати. Ну, при, наприкінці впала тільки стабілізація, а так, бачите, хлопці будуть переживати і будуть займатися цим питанням. Ось наші хлопчики, і вони будуть нервувати, будуть не бачити то, що їм потрібно. Ну, ось іде стабілізація, хоча мені не подобаються, чесно кажучи, ці карти.
Ну, іде тут коса, тобто тут буде якась така ситуація, якесь рішення, яке спасе все ж таки ситуацію і буде захист, бачите, Всесвіту. Ну, давайте будемо на це сподіватися, що все буде добре. Але я, знаєте, сподівайся, але й перевіряй. Я зараз ще на одній колоді подивлюсь Заводський район. Дивимося дев'яте серпня. Нестабільна реально тут буде ситуація, хоча наші військові, ось вони, король жезловий, будуть проробляти, тут ідуть якісь втрати, ситуація дуже-дуже не... Ну, тут, тут якраз от е, там наприкінці тільки стабільність впала, але тут вона, бачите, повішана, тобто тут і жертви, і втрати йдуть поряд. І жертви, і втрати йдуть поряд. А ну, донишко яке. А донишко у нас буде все ж таки якийсь, а, бачите, так, там буде летіти, але наші там будуть якось то робити, бачите, тут може будуть і дрони, і ракети, якось може будуть відвлікати, чи що. То будуть тут спрацювати в Союзі військові. Бачите? Так, ситуація непроста. Це дно я подивилася. Це дно я подивилася. Ну, давайте глянемо, що за втрати. Ви знаєте, тут люди задоволені і гармонія падає. Значить, тут не повинно бути нічого такого страшного. Що це за повішаний, що це за жертва. А тут буде удар, тут вирішення питання буде і в нашу користь, бо тут рицарь е, чаш, це гарна карта. Король, да, тут буде летіти, тут буде все, вісімка жезлів і, ну, ось падає ілюзія, ілюзія. Тобто будуть вони якось, може, нас трошки хитрить. Отут не впала сімка мечова, вона теж показує воєнний обман. Але і тут от по чашам ілюзія, тобто тут от якось, може, вони не дуже тут так, знаєте, все зрозуміють і побачать. І може просто не зразу відпрацюють, то, бо там той розклад перший був дуже відтягнутий по стабілізації ситуації. Я спитала, чи будуть загиблі люди, чи постраждалі в Заводському районі дев'ятого серпня. Не повинно такого статися, бо тут іде четвірка жезлів, це, ну, така підготовка до, до празднику, радість, коротше кажучи.
Нормальна четвірка – це стабільна ситуація по життєвим енергіям, бо жезли – це життєва енергія. Щось новеньке буде, або дурнувати таке щось. Ну, по традиції, по традиції, я думаю, щось дурнувате таке буде, тупориле, як ото завжди, знаєте, щось придумують. Ну, трошки, якщо казати по здоров'ю, це карти по здоров'ю, це все ж таки психіка більш, більш не буде тут вбитих постраждалих, тут, тут психіка відпрацює. Дурень – це психіка, шут – це психіка. Так, ось падає двійка невпевненості, люди не впевнені, не довіряють. І тут іде іменно мечові, це голова, це оце, розумієте? І королева чаш впала. Ні, тут не буде постраждалих, не повинно тут бути. Так, чи будуть тут реально руйнування в Заводському районі дев'ятого серпня? Давайте так ще спитаємо. Опять впав дурень. Ні, не повинно тут такого статися, тут воно стоїть і люди задоволені. Тобто просто буде от якась така незрозуміла якась ситуація, яка ось щось так затягне процес нашим, нашим військовим. Все, правий, ой, правий кажу, Заводський район я закінчила. Вибачте, просто в цю жару я... Так, Заводський ми закінчили, Олександрівський район. Почнемо з дев'ятого числа. Тут буде все супер. Головна карта ключ. І я доклала, так, ідуть допомога, все буде добре. дев'яте серпня, Олександрівський район, все супер. восьме серпня, ну трошки там буде така ситуація по лисиці, підуть зміни, і все буде на, ну, ми будемо мати гарні, нормальні події, повернення до кращого. А ось сьоме число, люди, нам впала дитина. Дитина каже про те, що, ну, то, що нове, то понятно, але воно не дуже серйозне. Значить, тут щось, якась ситуація повинна бути. Якщо така карта випала, то яка тут ситуація? Кладу одну карту зверху. Ресурс. Так, ми будемо відбивати. Ми це справимося з цим. Але третя карта, яка ось вона отак лежала, дивіться.
Але третя карта – це криси. Я роздивляюся, кладу на криси. На криси падає башня, тобто може статися руйнування якоїсь будівлі, може якоїсь іменно, ну, от, не приватної. Я маю на увазі не там, де живуть люди, а, а іменно, ну, в принципі, там, де і живуть люди. Тут ми вже не будемо гратися. Так, тут якась будівля. Ну, вона більш працює на державну будівлю. Хоча ми не ісключаємо і обичний будинок, високоповерхівку, розумієте? Там, де багато людей живе. Ось, і ось тут буде нервова ситуація, ну тут опять-таки падає нам рибка. Дуже сподіваюся, що ми реально пройдемо цю ситуацію по дитині і з ресурсом. Але ви повинні то знати. Ну, взагалі-то скажу, що все буде добре. Якщо вам не розкладати, не показувати, отак прям достовірно все, то все буде добре. Ось, пожалуйста, подія буде на краще, тут все буде добре сьомого числа. дев'ятого, восьмого числа, восьмого числа теж більш-менш нормально. Сонечко я роздивилася, воно йде між гарних карт, теж буде все добре. Тут по обручки, по клопоти будуть так, але все пройде більш-менш нормально, люди будуть задоволені. Мені не подобається останній день, дев'яте, вірніше, крайній день, да, дев'яте число. Тут у нас отак от впало. Значить, тут буде або та, або та ситуація. Але, але я роздивилася оцю ситуацію, оцю ситуацію по розвілки. І ось що я побачила. Так, воно закінчиться добре, у нас іде захист Всесвіту. Але нам показало, що тут зрадники, що тут темні сили, і ось, бачите, ми будемо мати тут оце нервову ситуацію. Підуть зміни і буде захист Всесвіту. Тобто все повинно бути добре, але бачите, воно ось так. Так, ну, коротше кажучи, сьоме число все добре.
Восьме число теж так собі нормально. Дев'яте число мені дуже-дуже не подобається. Тут ідуть і удари по сонцю, і хрест, і після хреста іде змія, криси і башня. Тобто тут, ну, хіба що труни тільки не хватає, а так повний набор того, що тут може статися подія, пов'язана зі зрадниками, але це карта, якщо по медицині, то це буде яка завгодно болячка, травма, яка завгодно. Бо змія, так, це отрута більше, але по великому рахунку в медицині це будь-яке захворювання. Але ми бачимо, що поряд далі йде розвиття, це криси, це пошкодження, тут можуть бути і травми, і башня. По, по башні теж можуть бути як травми, так і пошкодження іменно розуму, психіки. Пошкодження розуму і психіки. Розумієте? Ось так. Але тут і карти ще показувати можуть травму. Можуть. Так, Балабіно. Давайте подивимося Балабіно. О Боже. Так, значить, восьме, дев'яте все буде добре. Це восьме, це дев'яте. А ось сьоме число дуже-дуже буде клопотне. У вас лежать кри... е, змії, у вас лежать, так, робота робиться, але вона не ясна. По косі воно як все уходить, зрадники сидять. І, до речі, працюють вони дуже плодотворно на ці всі речі. Е, подія може статися, от розумієте, так як тут лежать карти, я не хочу це все вам показувати, тут і якор, і тучі, і коса, і сонце, і хрест, і змії, тут все на світі. І потім під кінець, які йдуть зміни по кольцу і ключ в наших руках. Ви представляєте, скільки треба роботи проробити, щоб у вас нічого там не сталося сьомого числа. Розвиток подій просто нереальний. Мало того, що він ще і, бачите, тут падають тучі, він ще і незрозумілий, неясний. Але то, що там це працюють зрадники, це наші зрадники, українські, ось вони. Ось вони. Це наші зрадники. Це іменно зрадники, це не росіяни, які тут сидять. Тобто сьоме число повинно бути більш-менш нормально, але дуже тяжко дасться цей результат. Дуже тяжко. Так, ну давайте гляну ще на цій, цій колоді Балабіна.
Так, ну що я можу сказати? Тут по сьомому числу, ось воно показує, що по, буде летіти туди по вісімки жезлів, так, і ми то очікуємо, ми то розуміємо. Йде фортуна. Я хочу подивитися цю фортуну, бо фортуна така собі, знаєте. Ну, більш-менш, тут ресурсна карта, король падає, і король жезловий. Але тут буде якийсь відчай, люди. Тут буде щось таке, то, що ми не зрозуміємо, то, що ми будемо, ну, якось е- такий, знаєте, страх, таке щось, відчай, страх, отаке щось буде. Ну, от, а так, в принципі, вроді як і нічого. Е, ну, так, от тут дев'яте число показало, вісьме, то, тобто восьме, по двійки не дуже впевнена, але теж там будуть робитися ці справи, але по почуттям все буде добре, значить все буде добре. Дев'яте число по цім, на цій колоді показалося отак. Оце то, що ми маємо, тут іде башня і ось такі зухвалі дії. Я можу покласти на башню, ще подивитися, що це за башня. Ну, буде справедливість, чи буде удар туди. Двіжим, ну, недвіжимість повинна бути ціла. Але падає папеса. Ну, можу сказати так, що якась кризисна ситуація по почуттям буде. Тобто може щось таке і відбутися таке. Ну, хоча, хоча по тій колоді, яку ми дивилися, там дев'яте число нормальне. А сьоме, ось тут воно теж проявилося, що буде ось отака якась ситуація. Ну, подивимось, тут непогані карти, тут королі, тут ресурсні карти повипадали, і фортуна, тобто, але то, що буде летіти, то буде летіти. Бачите, ось вісімка. І королі це все будуть відпрацьовувати. Це військові. Так, все, закінчила я а, цю частину. Бажаю вам бути живими та здоровими. Бережіть себе, не тріпіть свою нервну систему. До речі, сьогодні дуже було гучно. Якось зі сторони, от я не знаю, космос чи піски. От якось з тої сторони мене це вікно було дуже гучне. Ось так. Ну, подивимося, будемо дивитися космічні, подивимося, комунарські, подивимося, що, що це таке було. А в Шевченківському я хочу подивитися мотор, якщо там буде. Бо там я клала окремо, хто дивився на місто, розклад, вони будуть ще в серпні туди направляти ракети. Показала, що ми їх зіб'ємо. Ну, треба подивитися, все ж таки ми все одно вже тут, то подивимось, чи буде, чи не буде, яка буде обстановка. Все, люди, почуємось, па-па. Ось дев'яте число у нас буде таке в цих районах.